Аманда Нокс та Рафаель Соллечіто можуть знову постати перед італійським судом у справі про вбивство 2007 року. Так вирішив касаційний суд Італії. Американську студентку та її колишнього хлопця-італійця судили в Італії за вбивство британської студентки Мередіт Керчер. Вона приїхала до Італії за програмою обміну студентами і була сусідкою Аманди Нокс. Нокс та Соллечіто спочатку засудили, але потім виправдали в 2011 році.
She thought this was the end of a nightmare, but she's also very strong in the sense that she's willing to fight again.
Адвокат Аманди Нокс каже, вона думала, що це вже буде кінець жахіттям.
She did all this up to now, so we will continue to fight.
Однак вона також дуже сильна, вона готова боротися знову. Італійська система судочинства дозволяє судити двічі за однаковими звинуваченнями. Напівоголене тіло студентки Мередит Керчер з численними ножовими пораненнями знайшли у її спальні в листопаді 2007 року. Її зґвалтували. За версією слідства, в трагічний день Рафаель Соллечіто тримав жертву, а Аманда Нокс перерізала їй горло ножем. Нібито за те, що Керчер відмовилася взяти участь у сексуальних оргіях. Третій фігурант справи, 22-річний торговець наркотиками Руді Гуеде з Кот-д'Івуара, був обвинувачений в насильстві Керчер та засуджений в 2008 році до 30 років тюрми. Нокс та Соллечіто наполягають, що невинні. Однак в 2009 році їх таки засудили до 26 та 25 років ув'язнення, а вже в 2011-му знову виправдали. Знаряддя вбивства так і не знайшли, тести ДНК визнали помилковими. А мотив непереконливим. Вже відома на весь світ та США Аманда Нокс прибула додому. Книга спогадів її родини готувалася до публікації. На першій зустрічі з співвітчизниками вона не могла стримати сліз.
What's important for me to say is just thank you to everyone who's believed in me,
Все, що важливо для мене зараз сказати, це те, що я вам дуже вдячна. Всім, хто мене захищав та підтримував мою родину.
who's defended me, who's supported my family.
Вже за 4 місяці після повернення додому Аманди на американські екрани виходить фільм, присвячений її історії. Він суттєво вплинув на ставлення суспільства до цих подій. Тож, чи стане колись відомо, хто вбив Мередіт Керчер? Що саме сталося в будинку у Перуджі? Доведеться чекати 3 місяці, щоб зрозуміти, чому ж італійський суд вирішив відмінити вирок. Прокурор заявив, що попереднє рішення суду було нелогічним та порушило закон.